Скажіть, будь ласка, про цю стрічку, чому вона цікава, чим вона наповнена і як вона вами натхненна?
Вона наповнена любов'ю, вона наповнена коханням, вона наповнена побутовим гумором. І головне, що вона дуже соціально значуща. Розкривається тема соціалізації військовослужбовців у тиловому житті, і все це подано в такому легкому стилі. Тому рушій до перегляду.
А от розкажіть детальніше про ось такий соціальний меседж. Ми розуміємо, що це зараз дуже важливо, але все одно поясніть, можливо, особисто для вас, чому це так відгукнулося і захотілося саме через комедію передати таку соціальну місію?
Є таке поняття, як м'яка сила. Тобто ми повинні говорити на дуже важливі теми, але зробити їх зрозумілими кожному. І от, власне, ми дуже намагались це втілити в нашій комедії, в нашій романтичній комедії. Для мене ця стрічка важлива, тому що вона про любов. Це одне з таких понять, яке змінює все життя. Так сталося і в нашому фільмі.